Всім привіт! Всіх радий вітати у себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Сьогодні поговоримо трішки про кроликів. Все добре. Кролички окролилися. Більш-менш чудово. Ну, не без нюансів, але, але окролилися. І незважаючи на таку спеку, яка була перед цим, все пройшло більш-менш нормально. Ось зараз вони їдять, вранішня годівля. Годую ячмінець і сіно. Видно там ось. І сіно люцерне. Все. Більше нічого не даю. Спочатку тут, як вони приїхали, трішки там експериментував. Ну, але, але зараз зупинився на ось такій годівлі. Ну і, звичайно, вода. Ось звичайна бутилка. Вкручуємо ніпельок в горлишко, ну, в кришечку. І все. Кожного ранку міняємо водичку. Один літр води їм якраз вистачає на добу. Воду використовую на постійній основі з молочною кислотою. два грами молочної кислоти сорокавідсоткової на літр води. Все, ось така годівля. Ось таким чином зараз у нас зачинені маточники, тому що годівля кроленят відбувається контрольована. І кролички, самиці, заходять туди один раз на добу, тільки тоді, коли я відчиняю дверцята. Все. І ось вона годує. Зараз відчиняємо і цю нашу дівчинку. І друга теж годує. Все, ось так дівчатка зранку працюють.
Це робиться для того, щоб була максимальна збереженість кроленят. Тому що самиця годує один раз на добу кроликів, кроленят маленьких, і більше вона цього не робить. А тільки буде пригати в маточник туди, взад-вперед, взад-вперед. І таким чином вони травмують кроленят, тим паче такі великі кролики, таких порід, як у мене, вони тільки більше нашкодять кроленятам, як зроблять якоїсь користі. Один раз на добу запустив зранку їх, і все. Вони зайшли, погодували, вийшли, я зачинив дверцята, і все. І до слідучого ранку. Окроли пройшли в срок, так як потрібно. Все чітко, рівно місяць. Рівно місяць. Ця двадцять третього числа, виходить, була до кролика, пускав я її, і вона рівно двадцять третього числа і окролилася. І ця у нас лапка, виходить, двадцять п'ятого числа пускав до кролика, і двадцять п'ятого числа е, ночі вона перевела кроленят. Це у нас лапка, це у нас крапка. У неї крапочка на носі є, і в нас це крапка. А це в нас лапка. Значить, що по результатам? Ось біленька крапочка. По результатам. Ця така була метушна, ця десь за три доби раніше вона вже розпочала будувати гніздо, рвати пух. І, ну, в общем, було по неї видно, що вона е, ось-ось буде, получається, кролиця. Привела вона вісім чи сім, уже не пам'ятаю. сім, да, сім штук. Прийшов зранку, все в крові, вона вся в крові, себе облизує. Подивився, ну все добре, все добре. Один кролик був, одне кроленятко було неживе, а шість штучок такі більш-менш гарненькі. Ну, як мені тоді здавалося, більш-менш гарненькі. І все добре. Ну, все добре та й добре. Через, получається, три дні, ні, два дні, да, через два дні срок цієї. Мовчить, нічого, гніздо не строє, не носить ніякий пух, нічого не робить, уже двадцять п'яте число, ніхто нічого. Ну, кажу дружині, все, дам їй ще один шанс, якщо ні, ну, піде на м'ясо.
Приходжу зранку, даю їм їсти. Дивлюся, не зрозумів. Повний маточник пуху. Тут в неї все чистенько, ніякої не крові нема, нічого. Опа, я закри... зачиняю дверцята, відчиняю маточник, дивлюся, а там повний маточник кроленя. <laughs> Так що все добре, я задоволений. Дівчатка умнички, відпрацювали так, як потрібно, незважаючи на жару. Жара була сильна до цього, і е, я думав, що буде, буде трішки, ну як, могло бути все не так чудово. Значить, що ця привела в нас одинадцять штучок, три було е, неживих, залишилося вісім. Але отакі, як мишенятка, в порівнянні з крапкою, ну ця привела багато, ну але ну в половину менші, як у крапки. Ну такі мілкі-мілкі. Ось, я думаю, ось чому в неї було все в крові і в неї були дуже тяжкі роди, тому що вона привела ось таких крупних в порівнянні з цією, ну прям такі, ну в два рази більші, як у цієї. Ну такі прям здорові, здорові кроленятка. А ця привела багато, ну але манюнькі, ну такі манюнькі. <laughs> Так що все добре. Ось так у нас пройшли окроли. Все чудово. Працюємо далі. Залишилось доробити мені дві дверцятки сюди під ремонтних самочок. Потім там уже ми відгодівельну цю забрали кліточку, знесли весь хлам, який був у сінажничку, а туди ми ж уже переселили півників. А кліточку нашу ось поставили сюди, біля нашого кролика, біля самця. Тут буде відгодівельний молоднячок, потім від е, кроличок відлучаться і буде ось, ось тут відгодівля у нас. Е, в подальшому в планах іще одну клітку для відгодівлі. Ось на це місце, де вона стояла раніше, туди ще одну кліточку для відгодівлі. І буде тоді у нас такий тут вже повний бойовий комплект, угол для кроликів. Ось.
Тут теж доробимо ще одну каліточку і в подальшому придбаємо ще одного кролика сюди. Не знаю, думаю, ну, напевно, що, скоріш за все, полтавське серебро кролика і, можливо, одну-дві кролички поки що думаємо, думаємо. Зараз подивимось на нашу малечу. Де воно там? Де ви там? Малюки, ось які. Це у крапки. Ось наші малюки. Малюки, малюки, пузатенькі такі, ох, пузатенькі, накормлені, нагодовані. Тихо, тихо. Тихо. Ой, чисто біленький. Чорненький якийсь є, хоча не повинно його тут бути. Ну, але є. Ну, що є, то є. Це вже добре, що вони є. Так, закриваємо вас. Зараз підемо до інших. А ось маточник лапки. Так. А ну. Хлопчики і дівчатка, покажіться. Ох, який тут теж один. Чорненький є. Ось. Бачите, яка різниця? Різниця у два дні у нас. Дивіться, які мишенятка. Іди сюди, іди, маненький. Ось який манюнький. В порівнянні з тими. Ну, теж пузіко є, все добренько, нагодовані. Жвавенькі. Жвавенькі всі рухаються. Теж біленькі є. Ну, все чудово. Хай, хай ростуть. Все, все. Не чіпаю я вас. Пуху понаривали дуже багато. Молодці, мамочки. Тому що інколи буває, що кролиці поросяться і пух не рвуть. Крапка, як я вже казав, нарвала ще за три дні до цього і нарвала тут повний маточник, повна клітка була цього пуху, по дворі все літало в пуху. О, а ця за одну ніч нарвала, на, зробила гніздо і теж ось так повно-повно нарвала. В общем, молодці, молодці дівчатка, я задоволений. Так що ось таким чином відбулося у нас поповнення в господарстві. Все добре, все по плану. Так що працюємо далі. Всім всього самого найкращого, всім миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. На городі теж все чудово. Оце по-нашому, це так, як має бути. Картопелька залита, окучили, пройшлися окучничком в ручному режимі. Нічого. Зато тепер ось красота.
Ну, а далі зараз поливаємо все інше. Ось зараз лента наша стоїть на кавунах, диньках, кукурузки. І це все діло зволожуємо. Тому що дощиків надалі так і нема, хоча сьогодні зранку поляпав, ну то не дощик, це що ляпає, бо там е, три каплі впаде і таке землю зверху пиль, як я кажу, пиль прибило, і все, то таке. Включили ось, і оце з цього буде толк. Ну і звісно, всіх зі святом, з Днем Конституції України. Слава Україні, слава нації, смерть ворогам!